Коли земля починає остигати після літа і ранкові тумани стеляться низько над полем, у ґрунті розпочинається інше життя. Те, що ми не бачимо з поверхні, часто має найбільше значення. Миші, полівки, ховрахи, кроти – усі ці підземні мешканці восени активізуються, шукаючи місце, де можна буде перезимувати і знайти харчі. Для них наші комори, погреби і навіть грядки з морквою чи буряком – справжній святковий стіл. І поки господар з надією закладає овочі на зиму, гризуни вже планують свої запаси, часто за рахунок людських. Восени, коли починають опадати листя і на городі з'являється все більше укриттів, гризуни з поля масово мігрують ближче до людських осель. Вони шукають не лише тепло, а й доступну їжу. Головна небезпека полягає в тому, що вони не лише псують овочі, а й підгризають корені плодових дерев, ягідників і кущів. Під снігом, у затишку, полівки можуть за лічені дні обгризти молодий садок, якщо господар не подбав про захист заздалегідь. І коли весною дерево не прокидається, пізно вже шукати винуватця, уся робота минулого сезону пропадає марно. Для сільської родини миша не просто дрібна тваринка, а справжній ворог урожаю. Вона здатна завдати шкоди не гірше за град чи посуху. Якщо вчасно не вжити заходів, то зимові запаси картоплі чи буряка можуть згнити не через холод, а через перегризені корені й нори, які порушують вентиляцію у сховищі. Крім того, миші переносять хвороби, що робить їх ще небезпечнішими. Саме тому досвідчені господарі знають: боротьбу треба починати не тоді, коли почуєш шерех у кутку, а ще з осені, коли гризуни лише шукають місце для ночівлі. Щоб розуміти, як діяти, треба знати ворога. Полівки, наприклад, живуть у ґрунті цілими родинами, утворюючи розгалужені ходи. Вони дуже швидко розмножуються. За одну зиму з кількох особин може вирости ціла колонія. Їхні улюблені місця – узлісся, бур'яни, ділянки біля парканів, зарослі травою схили та компостні купи. Якщо там лишити недоглянуту рослинність, це запрошення для поселення. Миші польові діють інакше. Вони можуть облаштувати собі гніздо просто у сховищі, де є тепло й зерно. Навіть кілька крихт на підлозі комори для них – сигнал, що місце придатне для життя.
Особливо уважними треба бути власникам городів із коренеплодами: морква, пастернак, селера, буряк і навіть картопля дуже приваблюють підземних шкідників. Гризуни обгризають їх, часто залишаючи лише шкірку. Такі овочі швидко псуються, і гниль поширюється далі, заражаючи весь запас. Тому захист від гризунів – це не лише про збереження кількох коренеплодів, а про безпеку всієї зимової комори. Є ще один важливий момент: коли гризуни копають ходи, вони руйнують структуру землі. Це призводить до того, що весною ґрунт осідає, грядки деформуються, волога йде не туди, куди треба. У деяких випадках навіть підлога в господарських приміщеннях може просідати, якщо миші чи кроти надто активні. Усе це дрібні сигнали, що ворог діє поруч, хоча сам його господар може й не бачити. Не треба думати, що якщо на поверхні тихо, то й під землею мир. Часто саме в тиху осінь, коли днів тепла залишається мало, гризуни починають активну підготовку до зими. Вони обирають найкращі місця для нір, запасають корм і шукають затишок під будівлями. Саме тоді варто вжити перших заходів – прибрати все зайве, не залишати решток врожаю, не кидати бадилля біля сараїв, бо кожен такий куточок поцілоче потенційне житло для шкідника. Наші діди і прадіди знали це добре. Восени ще до перших морозів вони ретельно чистили погреби, підсипали свіжу глину в тріщини, змащували кути вапном і перевіряли, чи немає дірок біля фундаменту. Бо якщо хоч одна миша пробереться всередину, за нею прийде десять. Такі дії здавалися простими, але саме вони рятували запаси на всю зиму. У ті часи не було магазинів за рогом, тож кожен коренеплід мав вагу. І ця відповідальність за кожну картоплину, за кожну моркву змушувала людей ставитися до захисту серйозно. Сьогодні, коли є сучасні засоби, пастки, відлякувачі, здається, що проблема менша. Але природа бере своє. Гризуни не зникають, вони лише пристосовуються. Тому важливо не забувати, що профілактика завжди краща за боротьбу. Чистота, порядок і уважність – перші союзники господаря. Якщо ці три речі дотримано, то мишам і полівкам не буде шансів перетворити підвал чи город на свою оселю. Зима не любить лінивих, це правило діє і для господаря, і для шкідників.
Той, хто підготувався завчасно, спить спокійно, знаючи, що в його коморі тиша, а в садку під снігом цілі корені й дерева. Бо головний секрет перемоги над підземними ворогами – не чекати, поки вони вилазять на поверхню, а діяти тоді, коли ще є тепло і час для запобігання. Щоб зупинити гризунів до зими, треба діяти системно і завчасно. Найперше – це порядок на подвір'ї та городі. Не можна залишати на зиму жодного куточка, де миша чи полівка зможе зробити собі сховище. Суха трава, купи бадилля, старі дошки, купи цегли чи мішків – усе це для них ідеальне місце, щоб сховатись від холоду й ворогів. Тому восени господар має зробити велике прибирання, спалити бур'яни, скосити траву, прибрати залишки врожаю, перевірити комори та сараї. Там, де чисто, де не пахне зерном чи гниллю, гризун не затримається. Друга справа – це створення фізичних бар'єрів. Якщо є можливість, треба захистити коренеплоди і дерева спеціальними огорожами або сітками. Молоді саджанці обмотують металевою сіткою або щільною пластиковою сіткою, заглиблюючи її в землю на кілька сантиметрів, щоб полівки не могли підкопатися. Такі прості заходи рятують сотні дерев щороку. У підвалах і погребах треба перевірити, чи немає дірок у стінах або в підлозі, через які може пролізти навіть найменша миша. Отвори біля труб чи щілини між дошками обов'язково замазують глиною, цементом або спеціальною сумішшю з піску та скла. В старовину наші діди робили просту глиняну пробку, брали жирну глину, змішували з битим склом і закладали у всі щілини. Миші цього не люблять і обходять стороною. Третій напрямок – це пастки. Їх існує безліч, але важливо правильно їх розставляти. Найпростіша – дерев'яна чи пластикова пружинна пастка. Її треба ставити не посеред кімнати, а біля стіни, де миші зазвичай бігають, адже вони рідко виходять на відкриті місця. Краще ставити кілька пасток одразу через кожен метр уздовж стінки. Як приманку можна використовувати не лише сир чи ковбасу, іноді ефективнішими є насіння соняшника, шматочок яблука або сало. Але якщо є діти чи домашні тварини, пастки треба прикривати коробкою з отворами, щоб ніхто випадково не зачепив. Є також живоловки, це гуманний варіант. Вони працюють на тому ж принципі, що й пастки, але не вбивають тварину.
Мишу можна потім віднести подалі від господарства. Проте слід пам'ятати, якщо гризунів багато, гуманні методи діють лише частково. Треба комбінувати і чистоту, і бар'єри, і пастки. У господарських будівлях добре допомагають природні відлякувачі. Наприклад, можна розкласти гілочки полину, бузини або м'яти. Їхній запах дратує мишей, і вони не затримуються поруч. У кутах комори ставлять невеликі мішечки з сухим листям м'яти, а між ящиками з овочами можна насипати трохи деревного попелу. Він поглинає запахи і створює незручне середовище для гризунів. Є ще старий сільський прийом – шматок ганчірки просочити гасом або оцтом і покласти біля входу в погріб. Запах різкий, але ефективний. Окремо треба згадати боротьбу з гниллю, адже гризуни часто шукають місця, де вогко й тепло, там швидше заводиться пліснява, і це приваблює шкідників. Тому в погребі слід мати постійну вентиляцію. Раз на рік приміщення треба обов'язково продезінфікувати старим народним методом – розчином вапна або сірчаною шашкою. Після провітрювання запах зникає, але грибки й мікроби теж. Таким чином, ми захищаємо не лише запаси, а й саму споруду від псування. Щоб гризуни не добиралися до овочів, ящики в погребі краще ставити на підставки або на дерев'яні рейки, щоб між дном ящика і підлогою залишався простір. Це не дає вологи накопичуватися і створює менше шансів для мишей пробратися всередину. Так само важливо не ставити ящики впритул до стін, залишити хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб можна було перевіряти стан і ловити шкідників, якщо вони з'являться. У підвалах часто використовують пастки з банок або відер. У відро кладуть зерно чи шматочок яблука, а всередині встановлюють невеличкий дерев'яний східчик. Миша з легкістю злазить униз, а назад вилізти не може. Це старий, але дієвий спосіб, який не потребує грошей, тільки уваги. Крім того, існують сучасні ультразвукові відлякувачі. Вони випромінюють звуки, які людина не чує, а для мишей це справжній жах. Але ці прилади мають працювати постійно й у чистому приміщенні, бо пил і бруд знижують ефективність. Їх варто ставити не в кожній кімнаті, а в місцях, де миші найчастіше з'являються, біля входу, під полицями, поруч із отворами вентиляції.
Є ще один перевірений спосіб – природні вороги. Якщо на подвір'ї живе кіт, це вже велика допомога. Коти відчувають запах мишей навіть через товсту стіну, і вже сама їхня присутність змушує гризунів обходити дім стороною. Наші пращури казали: де кіт, там зерно ціле. Проте й кіт потребує догляду, йому треба тепле місце, їжа і можливість ходити на подвір'я, тоді він справді стане сторожем. Головне правило – не чекати, поки миша влізе до комори. Треба діяти профілактично. Після збору врожаю не варто відкладати прибирання на потім. Одного дня затримки вистачить, щоб перші гризуни знайшли прихисток. І тоді боротьба буде набагато важчою. Краще кілька днів потрудитися восени, ніж потім усю зиму витрушувати мишей із запасів. І нарешті, не треба забувати про воду. Миші не люблять надмірної вологості, але люблять, коли є де попити. Тому якщо біля господарських будівель є калюжі чи протікає кран, це треба усунути. Бо кожна крапля – це запрошення для небажаних гостей. Коли все сухо, чисто і впорядковано, гризуни не затримуються, вони йдуть шукати легше місце. І тоді господар може спати спокійно, знаючи, що його підвал і город готові до зими. Коли говоримо про боротьбу з гризунами, не можна не згадати народні методи, які перевірені не одним поколінням. Ще наші бабусі знали, не треба чекати магазинних отрут, бо природа вже дала все потрібне для захисту. В селі кожен двір мав свої хитрощі, і в кожній хаті вони трохи відрізнялися. Хтось ставив пастки, хтось робив настой з полину чи бузини, а хтось просто не залишав у дворі нічого, що може привабити мишу. Усе це частина того досвіду, який передається з уст в уста, бо працює. Одним із найвідоміших народних засобів є полин. Ця трава має дуже різкий запах, який миші не переносять. Її зрізають восени, коли ще пахне ефірною олією, і розкладають по коморах, у підвалах, на горищі. Якщо полину немає, годиться й бузина, особливо чорна. Кажуть, її запах виганяє мишу навіть із нори. Добре допомагають також листя м'яти, перцева герань, часник. У народі є навіть приказка: де пахне м'ятою, там миші не ночують. Такі засоби не шкодять ні людям, ні тваринам, а от гризуни тримаються від них подалі. Ще один старий спосіб – використання попелу. У селах попелом посипали проходи, де бачили мишей. Він сушить лапки, то і гризуни уникають таких місць.
Попелом також обсипали ящики з буряками чи картоплею, щоб ті не гнили і щоб у них не заводилися шкідники. Цей засіб одночасно і захищає, і дезінфікує, бо попіл має лужну реакцію, що не дає розвиватися грибку. Наші пращури також знали, що запах – найсильніша зброя проти мишей. Тому використовували різні настоянки, які можна легко зробити вдома, наприклад, настій оцту з м'ятою або нашатирем. Ним змочували ганчірку і клали біля щілин або вхідних отворів. Миші обходили такі місця стороною, ще робили ароматну пастку. Шматок чорного хліба змочували олією з м'ятою, додавали кілька крапель гасу. Запах для людини неприємний, але безпечний, а для миші нестерпний. Окремо варто згадати старі способи ставити пастки. Раніше в селах використовували просту пляшку або глечик. На дно клали зерно чи шматочок сала, а всередину наливали трохи олії, щоб стінки стали слизькими. Миша злазить у пляшку, але назад вибратись не може. Так ловили по десятку мишей за ніч. Дехто ставив великі глиняні горщики, вкопані в землю біля погреба. Туди теж падали гризуни, коли бігли за запахом їжі. І все це без жодної отрути, без шкоди довкіллю. Були й більш хитрі способи. Наприклад, господарі клали шматочки старого сала, натертого сажею. Миші, відчувши запах жиру, хапали його, але сажа залишалась на шерсті. Вона має сильний запах диму, і через нього інші миші не приймали заплямовану особину до своїх гнізд. Так люди зменшували чисельність колонії без великої праці. Є й рецепт натуральної відлякувальної приманки, якою користуються досі. Беруть сушену м'яту, кілька крапель евкаліптової олії, ложку оцту та трохи солі. Усе це змішують і розкладають у невеликих глиняних мисках або кришках біля стін, у кутах і під полицями. Коли суміш висихає, її можна оновити, додаючи кілька крапель оцту. Такий засіб не лише відлякує мишей, а й освіжає повітря в коморі. Ще один народний секрет – зберігати зерно чи коренеплоди в мішках, натертих м'ятою або полином. Дехто навіть додає кілька гілочок усередину кожного мішка. Миші уникають запаху, і запаси залишаються неушкодженими. У старих селах також клали в мішки сушені голівки часнику або цибулі. Це допомагало не лише від мишей, а й від вогкості. Сучасні господарі додають до цих методів нові засоби – ультразвукові відлякувачі, герметичні контейнери, металеві сітки. Але в основі та сама логіка – не допустити шкідника до їжі і зробити для нього місце непридатним. Як і колись, порядок і уважність лишаються головною зброєю.
Цікаво, що багато старих способів сьогодні знову повертаються в моду, бо люди не хочуть труїти землю хімією. Наприклад, фермери замість отрут сіють навколо складів рослини з різким запахом – полин, м'яту, чорнобривці, пижмо. Ці рослини діють як природна стіна, яку гризуни не перетинають. Дехто використовує навіть котячу м'яту. Її запах для котів приємний, а для мишей – страшний сигнал небезпеки. Є й стародавні поради для захисту дерев. Біля коренів саджанців клали жменьку колючого насіння будяків або тернових гілок. Полівки не можуть копати поруч із гострими уламками, тому обходять ділянку. У наш час цей прийом можна замінити дрібною щебінкою або керамзитом, який сиплять у пристволове коло. Він теж створює бар'єр, який не дає гризунам рити нори. Також варто пам'ятати, що старі хати мали одну мудрість – вапнування. Білені стіни та підлоги не лише гарно виглядали, а й не приваблювали шкідників. Вапно має антисептичні властивості, знищує запахи і запобігає появі комах і гризунів. Це проста справа – кілька відер вапна, вода, щітка, але користь величезна. Усе це доводить, народна мудрість завжди базується на спостереженні. Люди вчилися у природи, як зберегти своє. І навіть тепер, коли маємо електричні прилади й готові пастки, найефективніше діє саме поєднання старих і нових підходів. Бо запах трави, чистота в дворі, кіт під лавою і охайний погріб – це не просто побутові дрібниці, а справжня система безпеки, перевірена часом. Коли осінні роботи закінчено, а земля вже вкривається першим інеєм, саме час підбити підсумки і переконатися, що все зроблено як слід. Бо боротьба з гризунами – це не разова справа, а системна робота, що починається з уважності. Якщо господар восени все обміркував, прибрав, укрив, перевірив і поставив пастки, то зима мине спокійно. Якщо ж полінувався, навесні доведеться починати все з нуля, бо гризуни не пробачають недбалості. Їм вистачить одного затишного куточка, щоб розмножитися і принести клопіт. Найперше, що треба пам'ятати, профілактика завжди легша, ніж боротьба. Не чекайте, поки побачите мишу. Якщо вона вже з'явилася, значить десь поруч її сім'я. Краще кожного року мати певний графік дій. Наприкінці серпня або на початку вересня перевірити погріб, підлоги, стіни, вентиляційні отвори, замазати щілини, провітрити приміщення, оновити побілку.
Це звичні справи, які не забирають багато часу, але захищають усе господарство. Друга порада – дотримуйтесь чистоти. Гризуни не йдуть туди, де нема їжі. Якщо після збору врожаю залишити на подвір'ї купу бадилля, зерна, лушпиння, то це пряме запрошення. Тому восени все треба прибрати, спалити бур'яни, скласти дрова в охайні ряди, а місця зберігання зерна накрити щільно, без отворів. У погребі не можна зберігати разом картоплю, овочі, яблука й корм для худоби. Запах корму приваблює мишей, а вони згодом доберуться й до врожаю. Третє. Не перевантажуйте погріб. Часто господар хоче запастися з запасом, але коли ящики стоять щільно, між ними немає вентиляції, і там з'являється волога. Волога – це перший крок до гнилі, а гниль – сигнал для мишей, що там є органіка, яку можна гризти. Тому краще мати менше, але в доброму стані, ніж багато, але з ризиком втратити. Ще одна важлива річ – контроль протягом усієї зими. Не можна зробити восени й забути. Раз на місяць треба заходити в погріб, перевіряти, чи немає підозрілих дірок, чи не з'явилися сліди гризунів, розсипане насіння, дрібні чорні кульки, перегризені овочі. Якщо є хоч натяк, треба одразу ставити пастки, оновлювати відлякувачі, розкласти свіжі трави або настої. Пам'ятайте, кожен день зволікання – це нове потомство мишей. Не менш важливо стежити за станом дерев і чагарників у саду. Взимку, коли сніг укриває землю, полівки можуть дрити ходи під шаром снігу й добиратися до кори молодих дерев. Тому ще восени треба обв'язати стовбури ялиновим гіллям або сіткою, утрамбувати сніг навколо дерев після перших снігопадів, щоб гризунам було важче копати. Це прості дії, але саме вони зберігають сад живим до весни. Щодо натуральних засобів, не забувайте їх оновлювати. Трави з часом втрачають запах, настої вивітрюються. Раз на кілька тижнів треба перевіряти, чи не висохли мішечки з полином або м'ятою, і додати нових гілочок. Це не складно, але підтримує ефект. Якщо використовуєте оцет або нашатир, оновлюйте їх кожні два тижні. Запах має бути свіжим, інакше миша звикне. У господарстві варто мати одну окрему коробку чи шафу для засобів боротьби з гризунами: пастки, сітки, старі ганчірки, пляшки для настоїв. Так усе буде під рукою, коли знадобиться. Люди в селі кажуть, у кожного господаря має бути свій арсенал, щоб і себе, і землю боронити. Це правда, бо миша не спить, і навіть найменша помилка може коштувати дорого. Дехто забуває про дахи, горища, піддашки, а дарма.
Узимку гризуни можуть підніматися туди через стіни або дерев'яні балки. Там вони знаходять затишок і можуть розмножуватися. Тому варто перевірити ці місця, закрити отвори, поставити пастки або ароматні засоби. Бо якщо миша поселилася на горищі, вона знайде шлях і до кухні, і до комори. Старі господарі завжди повторювали: миша боїться не кота, а господаря. У цьому вислів народна правда, бо стуйте, бо там, де людина дбає, де все чисто, упорядковано і продумано, там гризун не затримається. Тому головна порада – не лінуватися і все робити з розумом. Підготовлений двір, чистий погріб, укрите дерево і сухе зерно – це не просто порядок, це впевненість у завтрашньому дні. І ще одне. Не треба захоплюватися хімічними отрутами. Вони можуть нашкодити не лише мишам, а й домашнім тваринам, птахам і навіть людині. Якщо все зробити правильно – чистота, вентиляція, трави, пастки – хімія не знадобиться. Природні методи діють повільніше, але надійніше. Бо головне не вбити, а не пустити в дім. Підсумовуючи, можна сказати, успіх залежить не від кількості засобів, а від уважності. Гризуни не люблять світла, руху, запаху трави, чистоти. Тому підтримуйте ці умови постійно. Весною ви самі подякуєте собі, коли побачите, що всі коренеплоди цілі, а жодне дерево не підгризане. І тоді можна буде з упевненістю сказати: зиму пережили чесно і без мишей. Бо справжній господар той, хто не боїться праці, а дбає наперед, щоб і земля, і врожай, і спокій у хаті були цілими.